Будуть тоси з шинкою, редискою та яйцем. Для них нам потрібно редиска, листя салату, огірок, яйця, помідор, тостовий хліб та шинка від родинної ковбаски, кунжут, чорний та білий. Спершу хліб підсушуємо в духовці. І беремось до інших компонентів: Помідор, огірок та редиску нарізаємо кільцями. Такий сендвіч готувати дуже швидко, рівно стільки часу, скільки підсушуватиметься хліб в духовці. Овочі найкращий перекус, коли ви зголодніли. Це набагато краще, ніж булочки та хліб, в яких є вуглеводи. Потім це обов'язково позначиться на нашому здоров'ї та на фігурі. Тому набагато краще зранку приготувати щось та покласти собі у контейнер і взяти з собою на роботу, або ж забігти в кафе і замовити якийсь легкий сад. В радисті багато вітамінів. Магній, калій, кальцій, і салізо. Запам'ятати всі важко, адже їх дуже-дуже багато. М'ясною частиною нашого сніданку буде шинка від родиної ковбаски. Ми знаємо, що вона виготовлена з натуральної свинини, тож смакуємо нею, не вагаючись. Далі готуємо яйця Пашот. Поки варяться яйця викладаємо м'ясо та овочі на сендвічі thanks much now